Ця Євангелія уже повна такої ворожості. Натомість Христос для своїх послідовників Він прагне взаємин. Понад сто двадцять разів Ісус каже слово Отець, я і Отець одне, я чиню те, що Отець, Отець мене послав і так далі. А найбільша концентрація цього від остатньої вечері через також і архієрейську молитву. Там найбільше Ісус звертає увагу на Отця. Те, чого хоче для нас Отець найбільше, Він хоче для нас Сина, Сина Божого, який віддає за нас життя. Чого хоче найбільше для нас Син. Він хоче, щоб ми пізнали, що Отець полюбив світ і віддає свого Сина за життя світу. Це для кожного з нас. Ці останні дні перед Великоднем Господь хоче, щоб ми якнайбільше Його шукали, Йому виходили на зустріч.